Косив я, та й викосив солов'я.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Там зустрілася з Іванком, та й простояла до ранку.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, Роман косить, гавка в'яже, Катерина загріба, Роман воли напуває, Ганна воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Батько в руки взяв нагайку, не стояла, щоб до ранку.
Соловей у саду тьох да тьох, канарейочка, личка, чинда, черечинда, клечинда, речинда, личко, цюмба, цюру, цюмба, брала воду в цюмбаря. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Грицю шапка до лиця.
Люблю
Гриця молодця.
Щось не то.